Всім вітання, мої любі друзі, всім вітання. Бачите, я тут маю гриби, капусту. Хочу приготувати вареники, зварити вареники з грибами і з капустою разом. Вже маю моркву почищену, цибульку, тут маю кефір. На кефірі замішу кісто на вареники. Ну і приготуємо з вами разом. Я буду готувати, а ви побачите, що з того вийде. Всім вітання, всім вітання. Рішила приготувати вареники. Знаєте, от купила ті печериці і так щось захотіла вареники і маю лише пів капустини. Ну нічого, нічого, я втушу і приготую вареники. Борщ зварила червоний, але що то самий борщ? Ну, борщ є борщ, а хочу вареники. Приготуємо разом. Я так чуть-чуть лишень, трошечки лишень для нас. Дощ нас лиє, дощ лиє як з ведра, так що нікого не буде, лишень нас двоє, то треба лишень трошки так на одну тарілку. <laughs> Приготуємо разом. Так, я насамперед я помила вже ті печериці, помила їх і трошки їх витерла, знаєте, щоб вони не були такі мокрі. І я їх зараз кришу. В саму першу чергу я підготую цю начинку, капусту втушу і з печериці разом. Але вперед там накришу ті печериці. Бачите, я їх помила і витерла, щоб вони не були такі вологі. Ну, що скришу без вас, і тоді будемо продовжувати далі. Печериці скришила, бачите? Ще там лишилось трошки, але мені більше не треба. Мені вистачить цих, бачите, скришила. І включаю сковорідку. Сковорідку взяла цю, щоб так мені капуста влізла, щоб мені тут все помістилося. І на суху сковорідку висипаю їх, щоб з них вийшла волога, знаєте. Ой. Отак. А тут зараз скришу капусту. І так буде добре. Знаєте, капусту постараюся скришити трошки дрібніше, але вже як вийде, я її посічу, посічу. А вона що, вона молода, вона махом сушиться, та капуста. Скільки тій капусті треба. От маю лише пів капустинки і так буде.
І вистачить. Так, я чуть добавила олію. Уже пара з них, водичка вся вийшла, і добавила трошки олію. Ще одну хвилинку їх так просмажу і зараз добавлю до них цибульку і моркву. Але ще най вони трошки просмажуться, щоб вони трошки ще смажились на менше. Так, додаю я цибулю. Я вже перемішала, додаю я цибулю. Всю не буду, бо я ще, ну, щоб було чим вареники, так посмажу на вареники, щоб було чим помастити ті вареники. Трошки лишу. І висипаю моркву. Так здається, що моркви багато, але її не багато. От висипаю сюди моркву. І все разом перемішаю. Можливо, ще добавлю чуть олію, бо то я дала було лише так чуть-чуть. Можливо, я добавлю і там більший газ. Щоб воно протушилось, цибулька з морквою разом із грибами, а потім добавлю туди капусту. Отак. Але постою коло нього, щоб воно, знаєте, не згоріло, бо дала більший газ і помішаю, буду помішувати. Бачите, в мене вже протушилась цибулька разом з морквою. Бачите, вже стало менше. І тепер буду додавати цю капусту. Цю всю потрохи буду додавати капусту. Її небагато, але отак і потрошки буду додавати і перемішувати. І тоді посолю, поперчу, попробую все, що її бракує. Знаєте. Ну, все разом перемішаю і накрию, щоб воно протушилось. Я так думаю, що воно вже готове. Я пробувала чуть-чуть, але я добавлю ще так, знаєте, 2 чайних ложечки томатної пасти розведу. Чайних ложечки невеличких таких. Чуть розведу і добавлю сюди, щоб воно дістало трошки колір і таке було ніби чуть як так небагато. Знаєте, отак небагато. Подивлюся, можливо, там воно і вистачить того. Йому і не треба багато.
Так трошки, але воно випарує зараз, знаєте. Що зараз випарує? Ну о, все перемішаю, і воно ще трошки протушиться. І все, на сіль і на перець добре, бо я попробувала. І зараз ще чуть-чуть перетушиться, і я його заберу, щоб воно простигло, знаєте, на якусь тарілку таку виставлю, щоб воно простигло. Затім я собі замішу тісто. Ну, так, так буде. Я тут трошки муки просіяла. Багато, бо їм треба багато. Чуть підсолю. Тако. І на кефірі замішу на кефірі, що їх можна робити і парені, парники такі, і можна вареники. Візьму соду, так, не повну таку ложечку соди. Зараз, зараз щось воно береться, висипається, береться, висипається. І отут маю кефір. Як буде лишній кефір, що вже не треба буде сюди, ну то не треба буде. Розведу соду, знаєте, от розведу соду. Можна було би і в муку, але тут надійніше, що воно тут файно розведеться, та сода, щоб її не було чути. О, бачите, яку реакцію вже зробила та сода. Файно. Файно є. Ну і добре. І я візьму і буду тепер замішувати. По чуть-чуть. Буду вливати і замішу. Таке, знаєте, м'яке, щоб, ну, як на вареники, щоб не було воно тверде, забите. О, пішла вся. Вся пішла, вся, весь кефір пішов, <laughs> кажу, пішла вся. Весь кефір пішов. Ну, о, тепер я все замішу разом. Все, роблю вже ті вареники. Це вже останні. Дороблю. Я казала, нам багато не треба. І дороблю. І все. І зараз звару, і так буде. Так буде.
Знаєте, кісто зробила чуть грубше, як то, що з картоплею. От чуть-чуть грубше, як з картоплею. Ну так. Бо капуста. Добре, добре. Отакі виходять, бачите? Так, окріп кипить в мене. Я відкрию і посолю, і трошки влию олію, знаєте, от чуть-чуть влию в окріп олію таку. О. І посолю. І ті вареники. Дві дам таких ложечки солі. Води багато. Води багато. І буду складати ті вареники в окріп. Починають кипіти. Все, зараз я їх вибираю. Бачите, вони на кефірі зробилися такі великі, бо якби такі звичайні, то вони б були маленькі. А так на кефірі вони зробились такі, і на соді такі зробились більші. Зараз вони закиплять добре ще раз, і все, я витягаю. Вибираю ті вареники в миску і все. О, добре є. Все, вареники приготувала. Пробуємо. Пробую, які вони є. Добрі, знаєте, от добрі. Я вже і пробувала, вони добрі такі. На смак добрі. Можуть бути на пару, а можуть бути такі, знаєте, але я тоненько розмішувала, ну, розтачувала кісто тоненько, щоб вони були тоненькі. А чуть-чуть такі, щоб були грубші, то трошки грубше розтачати, і можна їх на пару, і все.
Ну от і все, мої дорогенькі. Вареники приготувала. Смачні, смачні, так що можете готувати сміло. Нічого такого нема. Прості, ну просто так, як кожен готує. Але я приготувала свої. <laughs> Щиро вам дякую. Щиро вам дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Безмежно вам вдячна. Безмежно вам вдячна, мої дорогенькі. Ну а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Всім до завтра. Всім пока.